Продаж та обслуговування касових апаратів. Звертайтеся за контактами на екрані.
Не ведемося на провокації, будь ласка, не ведемося. Люди добрі, є таке положення, що регулювальники можуть регулювати там, де нема переходу. По переходу у вас є повне право ходити.
Всеукраїнська акція непокори громадської організації «Кредитний майдан» відбулася і в Борисполі. Мітингувальники по всій Україні таким чином намагалися привернути увагу влади до проблем валютних кредитувальників та депозитників, які після багатократного здорожчання долара не в змозі виплатити борги за новим курсом. Апелюють вони до того, що суму, еквівалентну тій, яку брали за старим курсом, вже давно виплатили.
Мы хотим жить в честной, справедливой, с законом стране. И мы объединяемся и хотим, чтобы власть присоединилась к нам, не стояла напротив, а присоединилась к нам, и все вместе спасали страну.
Голова кредитного майдану Тетяна Руденко наголошує, що акція є винятково мирною та законною, адже вони попередили всі належні інстанції та правоохоронні органи та пересуваються винятково по пішохідному переходу.
Э, Мы просто четко выполняем закон, мы объявили о мирной акции, мы ничего не собираемся крушить, рушить.
Непорозумінь з міліцією уникнути не вдалося, проте до протиправних дій та провокацій, на щастя, не дійшло. Хоча й до цього за всіма ознаками в Борисполі були готові, адже буквально за сто метрів в парковій тіні чергували три автобуси бійців-спецпризначенців, які чомусь при наближенні невеликої кількості мітингувальників, більшість з яких жінки, поспішили тактично відступити.
Ми тут можемо бачити абсолютну картину, що, що може відбутися в Україні. Коли виходить народ, міліція, як ми бачимо, тікає. Тут стояло три автобуса, два поїхало, один на від'їзді. Вони бояться нас.
Про результати акції поки судити рано, проте можна з впевненістю сказати, що увагу до себе кредитні майданівці привернули, адже одночасно з головною вулицею Борисполя мітингувальники ще шести областей перекривали траси Київ-Чоп та Київ-Харків. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.